Майже 9 років АТ «Приватбанк» не повертає депозитні гроші 86-річної пенсіонерці Зої Пивоварової. Суд майже 5 років розглядає цю справу. Це Печерський районний суд, суддя Олексій Соколов. Номер справи 757 133 97 /20. Проте суддя безпрецедентно затягує розгляд справи та не поспішає з винесенням рішення. Свого часу у 1942, у 1943 році Пивоварова Зоя Петрівна ще маленькою дівчинкою пережила жахи фашистської окупації в Криму. Зараз вона вимушена терпіти знущання та поневіряння стосовно своїх грошей, які їй вкрай необхідні для лікування, але Приватбанк на це ніяким чином не реагує.
Уважаемый судья Соколов, меня зовут Пивоварова Зоя Петровна. Мне 85 лет. Обращаюсь к вашей человечности, порядочности. Вы рассматриваете мое дело о возврате денежных средств, которые не отдает мне Приватбанк, хотя он признал, что мои деньги у него есть в жизни. Я пережила фашистскую оккупацию, голод, бедность, но не видела такого отношения к пожилому человеку. Объясните мне, почему вы переносите рассмотрение моего дела каждый раз уже в течение 2 лет? Может, ожидаете, когда я уже умру? Я не прошу вынести решение в мою пользу, я лишь прошу вынести решение по закону честного правосудия.
В моєму розпорядженні є довідка за підписю головного бухгалтера Приватбанка, відповідно до якої зазначено, грошові кошти є на рахунках у позивача у розмірі 39 тисяч 510 доларів. Причому цю довідку надав до справи сам Приватбанк. Є ще інша довідка, в якої також зазначено, що гроші на рахунках є. Багато років вона тримала та накопичувала їх у Приватбанку, плануючи їх зняти, коли потрібно. І ось час настав, але їй було відмовлено.
Эти сбережения всей моей жизни, которые я собирала десятки лет. Уже 8 лет я не могу забрать их, чтобы использовать для лечения и улучшения моей жизни.
Наразі Приватбанк вводить в ЗМІ, средства масової інформації та суд в оману, вигадуючи неправомірні аргументи стосовно І намагаючись переконати, що грошей клієнтки взагалі не було на рахунку, хоч і сам собі протиречить, надаючи при цьому до суду документи, у яких зазначено, що ці гроші є. А також, щоб максимально відтермінувати строк, коли доведеться повертати депозит. Бо насправді ми маємо усі докази, усі підстави, щоб суд задовольнив позов і змусив Приватбанк своїм рішенням повернути Пивоваровій Зої Петрівні 39 510 доларів, плюс пеня, плюс депозитні проценти. В ситуації, подобної Зої Пивоварової, опинилися тисячі українських громадян. Свого часу це була зухвала афера колишнього керівництва Приватбанку, яке вивело на підконтрольну фірму ТОВ «Фенілон», яка на час виведення коштів майже не мала ліцензії на здійснення фінансових операцій, майже 8 мільярдів кримських коштів, але націоналізований Приватбанк, і це консолідована позиція експертів та керівництва НБУ, має нести повну відповідальність за афери попередників, які як правонаступник усіх активів та зобов'язань Приватбанку перед клієнтами. Щоправда, усі вимоги приходиться доводити до суду. Хочу звернути увагу шановного ЗМІ, що за даними дослідження Гельсінської правозахисної групи, всього з моменту анексії АРК на початок 2020 року українськими судами було розглянуто понад 4 тисячі позовів клієнтів Приватбанк стосовно депозитних коштів. Позови містять в собі різні вимоги від повернення депозитних коштів, повернення процентів, також відшкодування моральної шкоди. Крім того, Приватбанк у судах робить вигляд, що договір про переведення коштів депозитних без згоди власників коштів на ТОВ фінансова компанія «Фенілон» нібито діюча, але відповідно до діючого законодавства це є нікчемна угода, яка навіть не доказується її нікчемність у суді. Також, відповідно до останньої практики Верховного суда, наприклад, постанови Верховного суду по справам номер 201/5390/16С та номер 757 27 96/20, доброчесні судді не беруть до уваги цей договір про переведення депозитних коштів та задовольняють вимоги позивачів, держателей депозитів. Починаючи з 2019 року, Приватбанк удосконалює тактику саботажу власних зобов'язань перед клієнтами. Зокрема, в деяких справах представники не заперечують, що сам факт укладення договорів банківського депозиту, але заперечують проти доказів, наданих сторонами, посилаються на те, що вони вже повернули ці гроші. Саме так юристи Приватбанку намагаються діяти у нашому випадку, у випадку Зої Пивоварової. Вони подають довідки, відповідно до яким нібито гроші були на Рахунку Зої Петрівни, але вони переведені в Фенілон. Але останнім часом вони взагалі почали подавати якісь нульові виписки, які самі себе протиречать, якщо взяти до уваги усі матеріали справи. Я радився з колегами, усі адвокати, що ведуть позови до Приватбанку в кримських вкладах, вважають, що дії банків в суді направлені виключно на затягування процесу розгляду, а після отримання остаточного рішення суду починаються проблеми з його виконанням. І відтак суми до вимог Приватбанку зростають. В нашому випадку ситуацію дуже ускладнює сам суддя, який майже 14 разів переносив це засідання. В протоколах судових засідань він зазначає, що сторони не з'явилися, але я, як представник Пивоварової Зої Петрівни, кожний раз з'являюсь за 20-30 хвилин до початку судового засідання. Я розписуюсь у журналі, коли заходжу до суду, а також я розписуюсь після засідання, отримуючи повістку. Але, незважаючи на це, суддя ніяким чином не може винести це рішення. Я хочу звернути ще раз увагу ЗМІ, що всі довідки, пояснення, свідоцтва, будь-які виписки по рахункам вже є у матеріалах справи, вже пройдена стадія досудового слухання. Затягуючи таким способом, суддя Соколов порушує пункт 1 статті 7 та пункт 2 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій та статус суддів. Також журналісти мені нагадали, Громадська рада доброчесності зробила письмовий висновок щодо невідповідності судді Соколова критеріям доброчесності і професійної етики. Зокрема, йому закидали безпідставне затягування розгляду справ та публікації рішень. То скільки ще чекати, доки буде рішення, ще 5, а може 10 років? Та я буду радий помилитися щодо намірів судді Олексія Соколова. Буду сподіватися, що суддя взагалі збереться та 14 червня 2023 року винесе рішення законне та обґрунтоване. Хочу ще раз нагадати, що НБУ рекомендував Приватбанку взяти на себе обов'язок по відшкодуванню кримських депозитів для отримання законності і відновлення репутації Приватбанку. А Верховний суд України загалом підтверджує рішення перших інстанцій та законність позовних вимог до Приватбанку. Практика ВС Верховного суду визнає незаперечне право кримських вкладників на повернення депозитних коштів. Певні розбіжності існують лише у нарахуванні пені, процентів та інших штрафних санкцій. Я прошу всіх сторон, які задіяні у цій справі, я ще раз нагадаю номер справи 757/13397/20, щоб якомога скоріше вирішити цю патову ситуацію, бо у разі узаконення права банків не видавати депозити клієнтам, якщо таке станеться, це буде величезний удар по банківській, фінансовій та по репутації держави України. Крім того, це буде нищівний удар по довірі громадян України до держави і здатності гарантувати людям їх базові конституційні права, таке як право власності на свої гроші. Дякую за увагу, дякую за те, що ви прийшли.